Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття розвиток мовлення плюс соціум. І тема нашого заняття – вантажний транспорт. Дітки, вантажний транспорт – це транспорт, який предназначений тільки для перевезення вантажів. Давайте з вами розглянемо вантажний автомобіль. З чого він складається? У вантажного автомобіля є кабіна, кузов, колеса. Діти, а для чого предназначені колеса? Так, щоб машина рухалася. А для чого предназначений кузов? Для перевезення вантажу. Діти, а для чого предназначена кабіна? Так, в ній сидить людина, яка керує машиною. Як називають таку людину? Правильно, водій. Дітки, як ви гадаєте, що можна перевозити вантажним транспортом? Вірно, вантажний транспорт предназначений для перевезення великих і малих вантажів. Це можуть бути пісок, каміння, меблі та інші вантажі, які потрібно перевозити. А чи можна вантажівці перевозити людей? Правильно, вантажівці перевозити людей заборонено правилами дорожнього руху. До того ж, у вантажівках немає місця для пасажирів. Вантажний транспорт необхідний для багатьох підприємств, працюючих в країні. Також він незамінний і в сільському господарстві, і в міському теж. Вантаж, який необхідно перевезти, але не можна це зробити наземним транспортом, перевозять кораблями або літаками. Серед вантажного транспорту є і спеціальний транспорт, який предназначений тільки для певного виду вантажу. Це молоковоз. Він привозить тільки молоко в спеціальній бочці. Це хлібовоз. Він може перевозити тільки хліб. А це бензовоз, який перевозить тільки бензин, спеціально призначений для цього бочці. Також це і бетономішалка, яка перевозить для будівельників бетон. Існує ще багато спеціально вантажних машин. Дуже корисна вантажна машина, яку називають самоскид.
В ньому перевозять найчастіше будівельні матеріали, а в сільському господарстві зерно. Така машина не потребує людських зусиль при розвантаженні. За допомогою підйому кузова і роботи тільки водія вантаж вивантажується в потрібному місці. Дітки, давайте ще раз назвемо вантажні автомобілі, які ми з вами сьогодні розглядали, і назвемо їх. Та пригадаємо, для чого вони. Це, дітки, самоскид. В ньому перевозять найчастіше будівельні матеріали, а в сільському господарстві зерно. А це, дітки, молоковоз. Він перевозить тільки молоко в спеціальній бочці. А це, дітки, хлібовоз. Він перевозить тільки хліб. А бензовоз перевозить тільки бензин. А бетономішалка перевозить тільки бетон для будівельників. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!